Драко дошкандибав до свого стола, ніби в тумані, і так різко сів, що було навіть трохи боляче. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Щось подібне траплялося з ним приблизно щомісяця, коли він був з Гаррі, і ще жодного разу в січні, отже був саме час. Його товариш Слизеринець, що може вважати себе рейвенкловцем, а може й не вважати, сів назад на свій стілець, цього разу боком, і уважно дивився на Драко. Драко не знав, що йому тепер слід робити. Чи має він спробувати переконати заблудлого слизеринця, що ні, він не був справді рейвенкловцем? Спробувати дізнатися, чи Гаррі у змові з Дамблдором, хоча це тепер здавалося менш ймовірним. Але чому тоді Гаррі підлаштував усе з Грейнджер? І справді, не варто забувати, що Гаррі надто дивний для якихось нормальних планів. Гаррі, ти навмисно протистояв мені та генералові Сонечка, щоб ми разом працювали проти тебе? Гаррі кивнув без вагань, ніби це було найнормальнішою дією у світі, і тут не було чого соромитися. Уся історія з рукавичками та змушуванням нас видиратися на стіни Гоґвортсу єдиною метою було зробити нас з Грейнджер більш дружніми одне до одного, та й навіть раніше. Ти планував це дуже довго, з самого початку. Знову кивок. Навіщо? Гаррі ненадовго здійняв брови. Єдина видима реакція на такий гучний вереск, бо в Драко боліли власні вуха. Навіщо? Навіщо? Навіщо Гаррі Поттер таке зробив? Тоді Гаррі сказав, щоб слизеринці знову могли застосовувати чари Патронуса. Це безглуздо! Драко зрозумів, що не може тримати свій голос рівним, проте не міг зупинитися. Як це стосується Грейнджер? Закономірності, сказав Гаррі. Тепер його лице було дуже серйозним і дуже суворим. На кшталт того, що чверть дітей парсквибів – чарівники. Проста безпомилкова закономірність, що її ти впізнаєш миттєво, якщо знаєш, що шукати. Хоча якщо не знати, то навіть не помітиш, що це про щось свідчить. Отрута гуртожитку Слизерин – це щось, що вже відомо у світі маглів.
Це попереднє передбачення, Драко. Я міг би написати це ще до першого дня школи, лише на базі нашої розмови на станції Кінгс-Крос. Дозволю писати деяких справді жалюгідних людей, що тиняються на політичних зборах твого батька. Чистокровні родини, що їх ніколи не запросять на обід до маєтку Мелфоїв. Пам'ятай, що я їх ніколи не зустрічав. Я лише передбачаю це, бо впізнав закономірність щодо того, що відбувається з гуртожитком Слизерин. І Гаррі Поттер почав описувати Паркінсонів, Монтегю та Боулів зі спокійною абсолютною точністю. Драко не наважився би навіть подумати на випадок, якщо поряд виманолог. Це було за межами образи. Вони б убили Гаррі, якби колись почули. Якщо підсумувати, завершив Гаррі, у них самих немає сили. Вони самі не мають багатства. Якби в них не було ненависті до чаклунів маглівського роду, якби всі маглородці зникли, як вони ніби бажають, то вони б прокинулися якось зранку і зрозуміли, що в них немає нічого. Але доки вони можуть сказати, що чистокровні чаклуни вище, вони можуть почуватися вищими, вони можуть вважати себе частиною вищого класу. Навіть якщо у твого батька ніколи й думка не промайне запросити їх на обід, навіть якщо в їхніх сховищах немає і галеона, навіть якщо вони склали сови гірше за найгіршого учня маглівського роду в Гоґвортсі, навіть якщо вони більше не можуть створити патронуса. Для них усе провина чарівників маглівського роду. У них є хтось, крім них самих, кого можна винуватити у власних невдачах, і це робить їх ще слабшими. Ось яким стає гуртожиток Слизерин, жалюгідним, і коріння проблеми – ненависть до маглородців. Сам Салазар Слизерин казав, що бруднокровок не можна допускати до Гоґвортсу, що вони послабляють нашу кров. Голос Драко зірвався на крик. Салазар помилявся, і це простий факт. Ти знаєш це, Драко, і ця ненависть отруює твій гуртожиток. Ти не зміг би створити патронуса з такою думкою. Тоді чому Салазар Слизерин був здатен на чари патронуса? Гаррі витер піт з чола. Бо багато що змінилося відтоді. Послухай, Драко, 300 років тому були великі вчені, що не поступалися величчю Салазарові у своїй царині, які сказали б тобі, що інші магли гірші через колір їхньої шкіри. Колір шкіри? Перепитав Драко. Так, знаю, колір шкіри, а не щось важливе на кшталт чистоти крови. Ну, хіба не сміховинно? Але потім щось у світі змінилося, і тепер не знайдеш жодного великого вченого, що вважає, ніби колір шкіри має значення. Лише невдахи на кшталт тих, що я описав. Салазар Слизерин помилявся, коли всі інші помилялися так само, адже він виріс із цим переконанням, а не через те, що він вкрай хотів когось ненавидіти.
Було декілька людей, що не помилялися, але це вони були винятково хорошими. Але ті, хто просто прийняв те, що інші вважали правильним, не були винятково злими. Сумна правда в тому, що більшість людей навіть не помічають моральної проблеми, доки хтось інший не вкаже на неї. А коли людина вже така стара, як Салазар, коли він зустрів Годрика, то вона втрачає здатність змінювати думку. Лише тоді Гоґвортс було побудовано. І листи про вступ стали відсилати маглородцям, як наполягав Годрик. І дедалі більше людей почало помічати, що маглородці зовсім не відрізняються. Тепер це велика політична суперечка, а не щось, у що люди просто так вірять. А правильна відповідь – чаклуни маглівського роду не слабші за чистокровних. Тому тепер люди, що на боці того, у що колись вірив Салазар, або виросли в дуже закритому чистокровному середовищі, як ти, або такі жалюгідні, що їм вкрай потрібен хтось, хто дозволить їм відчути вищість. Люди, що люблять ненавидіти. Це не схоже на правду, вимовляв язик Драко. Його вуха послухали і поцікавилися, чи не міг би він сказати щось ліпше. Хіба ні? Драко, ти знаєш, що з Герміоною Грейнджер усе гаразд. Тобі було важко кинути її з даху, як я чув. Хоча ти знав, що вона прийняла зілля пір'ячкового падіння. Хоча ти знав, що вона в безпеці. Що ж за людина хоче вбити її, як гадаєш? Хоча вона просто дівчинка, що одразу допомогла б з домашнім завданням, якщо її попросити. Гаррі затнувся. Що за людина хоче, щоб вона померла? Батько. Драко ніби розділився надвоє, ніби у нього були проблеми з бінокулярним зором. Грейнджер бруднокровка й має померти, а також дівчина, що тримається за його руку на даху, ніби подвійний зір, подвійний зір. А будь-хто, хто не хоче, щоб Герміона Грейнджер померла, тримається подалі від тих людей, що хочуть цього. Ось що тепер люди думають про Слизерин. Не хитре планування, не спробу досягти величі, а просто ненависть до маглородців. Я заплатив Мораг Серпик, щоб вона спитала Падму, чому та не пішла до Слизерину. Ми обидва знаємо, що в неї була така можливість. І Мораг сказала мені, що Падма просто поглянула на неї, і та відповіла, що вона не Пенсі Паркінсон. Розумієш? Найкращі учні з чеснотами більш ніж одного гуртожитку, учні з вибором надягають сортувальний капелюх з думкою, куди завгодно, аби не в Слизерин. І хтось на кшталт Падми потрапляє до Рейвенклову. І, гадаю, сортувальний капелюх старається підтримувати баланс, тому заповнює лави Слизерину будь-ким, кого не верне від усієї ненависті. Тому замість Падми Патіл Слизерин отримує Пенсі Паркінсон. Вона не дуже хитра та амбітна, проте вона з тих, хто не проти того, на що перетворюється Слизерин. І що більше Падм ідуть до Рейвенклову, а Паркінсонів до Слизерину, то більше прискорюється процес. Це нищить Слизерин, Драко.
У цьому відчувалася жахлива правда. Місце Падми було в Слизерині, натомість Слизерин отримав Пенсі. Батько об'єднувався з меншими родинами на кшталт Паркінсонів, бо вони були зручним джерелом підтримки. Але батько не усвідомлював наслідки того, що їхнє ім'я звучало разом з ім'ям Слизерина. «Я не можу», – сказав Драко, але він навіть не розумів, чого він не може. «Чого ти хочеш від мене?» «Я не впевнений, що знаю, як зцілити гуртожиток Слизерин», – повільно сказав Гаррі. «Проте я знаю, що це щось, що нам з тобою зрештою доведеться зробити. Наука потребувала сторіч, щоб засяяти в маглівському світі. Це сталося повільно, але що сильнішою вона ставала, то далі ховалася така ненависть». Тепер голос Гаррі був тихим. Я не знаю, чому чи як це працює, але так сталося історично. Ніби щось у науці світить на кшталт патронуса та жене геть всіляку темряву і божевілля. Не одразу, але це ніби йде слідом за наукою. Просвітництво. Ось як це назвали у світі маглів. Гадаю, це якось пов'язано з пошуками правди, з логічним мисленням, усвідомленням того, що немає жодної причини ненавидіти когось через те, що в них інший колір шкіри, як і немає причини ненавидіти Герміону Грейнджер. А може, тут щось таке, що навіть я не розумію. Але просвітництво – це щось, до чого ми тепер належимо. Ми обидва. Виправити гуртожиток Слизерин – це лише одна з речей, які ми маємо зробити. Дозволь мені подумати, чи то сказав, чи то крякнув Драко. Будь ласка. Він опустив голову на руки та почав думати. Драко міркував деякий час, долоні закривали решту світу від його очей. Не було чути жодного звуку, крім дихання Гаррі. Уся переконлива розумність аргументів Гаррі, усі незаперечні зерна правди в тому, що він казав. А з іншого боку, очевидна, цілковито і повністю очевидна гіпотеза про те, що відбувалося насправді. За деякий час Драко нарешті підвів голову. «Схоже на правду», – тихо сказав Драко. На обличчі Гаррі з'явилася величезна усмішка. «Отже», – продовжив Драко, – «тепер ти приведеш мене до Дамблдора, щоб все було офіційно». Він, як міг, намагався сказати це ніби мимохідь. «О, точно», – сказав Гаррі. «Насправді саме про це я і збирався з тобою поговорити». Кров Драко захолола в жилах, замерзла і розбилася на друзки. Професор Квірел сказав мені дещо, через що я почав думати, і, ну, хай як ти відповіси на це питання, я все одно дурень, що не спитав тебе значно раніше. Усі в Грифіндорі вважають Дамблдора святим, у Гафелпафі божевільним. У Рейвенклові всі пишаються собою, що збагнули, що він лише вдає божевілля. Але я ніколи не питав нікого зі Слизерину. Я мав би знати достатньо, щоб не коїти таких помилок. Але навіть якщо ти вважаєш, що з Дамблдором можна змовитися, щоб полагодити гуртожиток Слизерин, то, гадаю, я не прогавив нічого важливого. Знаєш, сказав Драко на диво спокійним голосом, зважаючи на все.
Щоразу, коли я підозрюю, що ти робиш таке просто, щоб роздратувати мене, я кажу собі, що це має бути збіг. Ніхто не може робити таке навмисно, навіть якби він намагався, доки кров не витече з його власних вух. Це єдина причина, чому я тебе зараз не задушу. Га? А потім задушить себе, адже Гаррі справді виріс із маглами, а потім Дамблдор вправно перекинув його зі Слизерину до Рейвенклову, тому цілком можливо, що Гаррі нічого не знав. А Драко ніколи не спало на думку розповісти йому. Або Гаррі здогадався, що Драко не приєднається до Дамблдора так одразу, і це лише наступний крок дамблдоровського плану. Але якщо Гаррі справді не знав про Дамблдора, то попередити його було найбільш пріоритетним. Гаразд, сказав Драко після того, як трохи впорядкував свої думки. Не знаю, з чого почати, тому просто почну з чогось. Драко глибоко вдихнув. Це надовго. Дамблдор вбив свою молодшу сестру, і це зійшло йому з рук, бо його брат Еберфорс відмовився свідчити проти нього.